Ремонтуємо розривну муфту. Буває таке, що муфта розривна не пропускає масло. Піднімеш прицеп, то не можна опустити, то не можна підняти. Получається, шарик передавлює другого шарика і закриває канал. Щоб такого не трапилось, я їх так переробляю. Короче, розбираємо муфту, виймаємо все. Беремо проволоку. Проволока. Погано одною рукою знімати і робити. Проволока товщиною 5 мм. Ну, 6. Ставимо такий шарик, щоб ця проволока влазила в пружину. Ось так в пружину. Її довжина повинна бути рівно 10 мм. 10 мм. Вставляємо її в пружину, цю проволоку. І все це вставляємо туди. Одною рукою ніяк неможливо. І все збираємо назад. Таку саму процедуру робимо із цією другою половинкою. І все, і вже вона працює нормально.